Передаємо найщиріші вітання з найвіддаленішого куточка нашої планети, де майорить синьо-жовтий прапор, зі станції «Академік Вернадський».
Так, у Рівненській обласній бібліотеці на виставці «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність» відвідувачі мали змогу поспілкуватись по відеозв'язку із полярниками станції «Академік Вернадський». Присутні на заході ставили свої запитання, а експедитори розповідали про їхні наукові дослідження та життя на крижаному континенті.
Я бачила академіків Вернадських. Мене дуже здивувало, що з нашого місця там теж є академіки. Мені було найцікавіше дізнатись, чи їдять вони пінгвінів. Ну, вони сказали, їм не можна їсти пінгвінів, але раніше вони їх їли. Я побачила дуже багато різних людей, дізналася дуже багато про Антарктиду, про її клімат, і що насправді там не сорок градусів регулярно, а може бути навіть від мінус п'яти до плюс п'яти.
Виставку присвятили двадцять восьмій річниці з моменту, коли станцію «Академік Вернадський» передали Україні. Серед експонатів двадцять сім фото з життя полярників та полярниць. Один із них – Юрій Отруба. Чоловік брав участь у семи експедиціях. Свій професійний шлях розпочав у дві тисячі дев'ятому році. Каже, часто у їхній роботі доводиться стикатися з різними труднощами. Та найскладнішою була його перша подорож до Антарктики.
Антарктична експедиція триває приблизно дванадцять місяців, плюс-мінус пару тижнів. Так, все дуже залежить від того, як ти добираєшся, як приїде до тебе зміна. Да? Тоді в нас ще не були такі довгі перезмінки і, скажімо так, тоді ще не було мобільних телефонів, ну, з камерами і так далі. А тобі якби за короткий певний час, да, потрібно прийняти від свого попередника, да, максимум інформації для того, щоб потім вже зимувати і робити науку так же само. Тобто, а там є певні нюанси. Тобто ти можеш дуже бути гарним спеціалістом в своїй справі, по яку їдеш, да, але коли ти приїжджаєш на певне нове місце, да, там все може бути по-іншому.
Загалом антарктична зміна у полярників триває близько дванадцяти місяців. За цей час чотирнадцять осіб проводять різні наукові дослідження.
Там все не так, як тут у нас в великому світі, замкнута територія і ну, один і той самий колектив. Кожна людина має свою роботу, якби крім тої роботи ще є якісь певні обов'язки, які на станції дотримуються. Прибирання, там, чергування, ось, відпочинок теж це основна складова.
Чоловік додає, у чималій кількості експедицій брали участь і наші рівняни.
За часів Радянського Союзу перший був дослідник – це Олександр Міхо, нині покійний.
Ось, але у першій українській антарктичній експедиції зимівки української станції першим був Роман Братчик, також наш рівнянин, зараз мешканець Києва, але він рівнянин. Він був перший в другій експедиції. Олександр Міхо був четвертий, я був п'ятий, шостий. Також був рівнянин, це Ігор Клобук, який метеорологом є на нашій авіа, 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 авіастанції.
Експедитори розповідають, певною мірою на їхню роботу вплинула повномасштабна війна. Варто зауважити, виставка «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність» вже була представлена не лише в багатьох українських містах, але і за кордоном. До слова, всі охочі зануритись у атмосферу Південного полюсу та дізнатися більше про життя українських полярників можуть відвідати виставку у Рівненській обласній бібліотеці до восьмого березня. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV media group.